Добрий день, колеги. Ми зібралися тут на прес-конференцію від імені Комітету підприємців Львівщини. Ірина Яремко, голова Комітету підприємців, Ярослав Рущишин, душа Комітету підприємців. Я юрист-адвокат, виконую технічну більше функцію. Ми хотіли би повідомити громадськість і опублічити фактичну інформацію, бо це єдине, що діє зараз в цій країні, правові засоби тут не діють, про можливі політичні репресії проти наших членів в зв'язку із активною участю в громадських акціях протесту. Влада розігрує на сьогодні класичну схему, коли від імені особи, можу вам назвати Радаш Ірини Юріївни, передзвонили в Міністерство внутрішніх справ, повідомили, що член Комітету підприємців Львівщини Ірина Яремко забезпечує відправку на Київ автобусів, в яких перевозять зброю, наркотики, п'яні водії. За дорученням заступника міністра внутрішніх справ вчора було відібрано пояснення за участю адвоката пані Ірини Яремко. Ось, і ми, звичайно, дали пояснення, що нічого з приводу таких фактів повідомити не можемо. Хочу також зауважити, що, незважаючи на те, що говорилося у повідомленні цьому про те, що перевозяться зброя і наркотики, насамперед при відібранні пояснень працівника міліції цікавило, чи ви перебуваєте як штаб національного опору, і ви особисто в приміщеннях облради, на якій підставі ви перебуваєте в приміщеннях облради і так далі. То є міркування, що не виключно, що готується кримінальна справа, кримінальне провадження про, за фактом захоплення адміністративних споруд. Ми, звичайно, знову ж таки дали ж пояснення про те, що нічого з такого приводу повідомити не можемо. От, і на цьому наше спілкування із доблесною українською міліцією закінчилося. Ну, крім того, що ми наполягали на тому, щоб в протоколі таки було написано «Слава Україні», що дуже, дуже не хотів представник міліції, але змушений був записати. Дякую.
Доброго дня всім. Ірина Яремко. Хочу повідомити вас про роботу штабу. Започаткована вона була двадцять другого листопада, коли було, відбулося засідання Координаційної ради і був створений обласний штаб національного спротиву, в якому я до сьогоднішнього дня і надалі планую перебувати. В окремі дні, справді, я займалася організацією відправки бажаючих активістів приймати участь, брати участь у акціях на, на головному майдані країни. Ось, нам це вдавалося насправді. І е, мене дуже бентежить е, цинізм окремих людей, котрі мають е, можливість робити такі телефонні дзвінки. Насправді штаб працює, команда дуже добре розуміє свою роботу, і ми покидати цієї роботи не плануємо.
Дозвольте мені ще додати кілька слів. Я хочу наголосити на тому, що Ірина Яремко була делегована рішенням Комітету підприємців Львівщини в штаб, в даному випадку це обласний, для того, щоб в першу чергу організовувати відправку людей на Майдан у Києві. Решту ж членів Комітету підприємців беруть активну участь, власне, на Майдані в Києві, і тому, на чому хочу наголосити, що Ірина Яремко є не тільки головою Комітету підприємців Львівщини, вона є нашим представником в цьому штабі. Тобто людина, котра поставила під сумнів чи, чи звинувачує в вчиненні злочинів нашого голови, нашого члена, зустрінеться з, з Комітетом підприємців Львівщини. І ми хочемо наголосити на тому, що ми в межах чинного законодавства проведемо до кінця розслідування для того, щоб отакі хруні, які беруть телефон і е, е, обвинувачують гідну справу в якихось брудних е, речах, були покарані. В найменше, що ми можемо зробити, це в майбутньому обструкцію. На жаль, е, е, чи на щастя, є тепер е, мережеві е, контакти, і ми можемо більш-менш з'ясувати, хто ця, хто ця особа, і воно, якщо ви перевірите в інтернеті, на, на, приводить нас до, е, попередньо до е, партії регіонів. Але ці факти треба ще е, перевірити. І я б хотів, щоб е, е, ми, як Комітет підприємців Львівщини, напевне, запровадили разом з нашою рубрикою «Вороги бізнесу», так? Це, напевно, буде перший прецедент, де ми до ворогів бізнесу в нас, що буде вивішено на сайті, додамо особу, яка може бути підприємцем або просто громадянином України, не чиновником і таке інше. І е, цій людині житиметься на Львівщині не дуже комфортно після цього. До цього ми вже долучимося разом. Дякую.
Коли конкретно надійшло повідомлення і чи відома вам ця особа все-таки, тому що я не почула чітко, яка, власне, повідомляла. І друге запитання, коли міліція вже зверталась, коли вже проводили бесіди, в якій формі це все відбувалося? Дякую.
Ну, по-перше, ми не можемо стверджувати, я як юрист мушу це зазначити, що саме ця особа телефонувала, тому що це був, власне, телефонний дзвінок, а не письмова заява, при якій перевіряються персональні дані особи. От, тобто це особа, яка назвалася таким чином. І е, цей дзвінок поступив, виходячи з документів, копії яких ми маємо, е, в середині грудня, я бачу тринадцятого грудня, напевно, що дві тисячі тринадцятого року. Так виглядає. Далі ця справа пішла з, е, по лінії ем ве ес, дійшла до Галицького райвідділу, і от е, Галицький райвідділ е, отримав пояснення, відбирав пояснення.
Коли?
Вчора, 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 це вчора відбулося. От, на наше запитання, чи відібрано пояснення в цієї особи, яка телефонувала, тому що насамперед будь-яка кваліфікована перевірка мала би насамперед передбачати відібрання пояснень тієї особи, яка заявила про такі факти. Так? Тобто, звідки вам про це відомо, що ви можете про це додатково сказати і так далі, і так далі. На жаль, на наше запитання працівник ем ве ес, який здійснює відбір пояснень, сказав, що в цієї особи пояснень ще ніхто не відбирав. От, тобто, перше, що вони зробили, це побігли до пані Яремко Ірини для того, щоб відбирати пояснення.
І саме цей факт є підставою для нас стверджувати, що мета цього розслідування, так званого розслідування, є зовсім інша. Отже ж, не перевіряються факти по дзвінку, і, і ми маємо підстави на, на, на базі цього стверджувати, що це є сфальсифікований цей дзвінок або спеціально підставлений людем, людьми, котрі чи керують цією особою, чи, можливо, знайшли за оплату цю особу для того, щоб провадити, започаткувати провадження проти активних членів Майдану на місцях.
Як свідчить, до речі, штамп на документах справа на особливому контролі. Про неї має бути е, доповідь по цій справі двадцять восьмого грудня.
Я хочу додати, що е, останні дні до мене е, дуже часто телефонують е, приємні чоловічі голоси, котрі е, в тихій, е, в тихому кабінеті питають мене конкретно про е, вартість переїзду, кількість осіб і е, місце, е, звідки автобуси вирушають до Києва. Е, таких дзвінків е, у мене не було, бо всі розуміли, що Винниченка шістнадцять – це є штаб національного спротиву, де можна було отримати всю інформацію. Зараз телефонні дзвінки значно почастішали.
Скажіть, будь ласка, окрім того, що ця пані назвалася Іриною Радаш, як вона представилася, хто вона є?
Вона телефонувала в ем ве ес, спілкувалися з нею, очевидно, працівники центрального апарату ем ве ес, тобто нам важко, звичайно, уявляти, яка розмова там відбувалася. От ми лише по документах бачимо, що це особа, яка представилася таким чином.
Але ми, як організація, знайдемо цю особу і обов'язково оголосимо товариству, щоб знали своїх героїв, так би мовити.
А чи в міліції вам повідомляли в рамках якогось кримінального провадження, чи на підставі чого вас викликають на допит, чи на, щоб, на розмову?
Для відбору пояснень, власне, відкликають на підставі цього повідомлення. Ось про порушення кримінального провадження нам невідомо на сьогодні нічого.
І ще, пане Андрію, ви говорили про можливість, так? Тобто, що, можливо, розглядається версія захоплення адмінспоруд, так? Йде мова про Винниченка шістнадцять, чи я неправильно зрозуміла?
Я зрозумів, що так. Тобто справа в тому, що, знову ж таки, це вже виключно питання там, я б назвав там якоїсь юридичної ерудиції, так? Коли заява подана по перевезенню наркотиків зброї, так, а перше питання, яке задають, на якій підставі штаб національного спротиву перебуває в будівлі облради, так, то ці питання не дуже пов'язані між собою, так, очевидно. От. А таке питання, воно, очевидно, насамперед в'яжеться із кримінальними провадженнями, які, як знову ж таки повідомляють ЗМІ по всій Україні, порушуються щодо захоплення адміністративних будівель і споруд. Звичайно, насамперед це говориться про будівлю ка ем де а в Києві, от, але знову ж таки, це питання, наскільки ми дозволимо піти їм далі і порушувати розслідувати такі провадження щодо інших будівель в регіонах. Та-та, про будівлю облради. До речі, вона, наскільки, знову ж таки, я орієнтуюся, документів, звичайно, не бачив, але з повідомлень ЗМІ, це будівля, вона належить територіальним громадам Львівської області, от, а не державі. І там навіть десь обладміністрацію мають з неї виселити. Буде цікаво подивитися.
Скажіть, будь ласка, скільки людей чи скільки автобусів, можливо, вдалося за сприяння Комітету підприємців Львівщини відправити до Києва станом на сьогодні?
Я би хотіла уточнити, за сприянням всієї громади, не тільки Комітету підприємців Львівщини. І е, були дні, коли е, кількість осіб перевищувала тисячі, але я думаю, що про це питання ми можемо детальніше поговорити на іншій прес-конференції, коли ми будемо готувати звіт для громадськості.
Якщо питань немає, дуже дякуємо. Дякуємо за увагу.